Дорогі друзі, вітаю вас. Зараз у нас відео присвячене програмі п'ятсот плюс в Польщі. Так, допомога на дитину до досягнення вісімнадцятирічного віку. Українці в Польщі, нагадую, мають право подати заявку на е, таку допомогу п'ятсот злотих щомісячно е, на ваш рахунок, який буде вказано в заяві, вам будуть виплачувати п'ятсот злотих на одну дитину. Е, дивіться, зараз вже подаються заяви ще від лютого, може хто не знав, подаються заяви на новий термін. Вже з першого червня дві тисячі двадцять третього року це новий термін починається, так, на новий рік. От, ну, новий якби рік, протягом якого допомога, так, виплачується, вони там трохи терміни не такі, як календарний рік. Е, значить, що хочу звернути увагу. Ну, це вам показую цей сайт ЗУС, так, де треба зареєструватися. Е, хто ще не зареєструвався, бо всі ці заявки подаються в електронній формі, так. Ну, і тут ви знаходите цю програмку. От дивіться, от, Родина п'ятсот плюс, так, внесок і інформація. Ну, і тут ви заходите, зараз я від початку вам покажу. Отак ви тут натискаєте. І отут, де креатор внеску, свідчення з програми Родина п'ятсот плюс, тут отак відкриваємо. І дивіться, тут дуже-дуже важлива річ є. Дивіться, отут в кінці вам треба зазначити, ви складаєте внесок як хто. І тут є три варіанти. Не спішіть отут натискати «Родіць», ну, тобто хтось з батьків, так? <clears throat> Бо а, якщо подати заявку за оцією першою стрічкою, ну, якби за цим рядком, так, то а, тут подають заяви громадяни Польщі. Е, якщо ви подасте, то, скоріш за все, ЗУС запросить підтвердження батьківства, а то значить, що вам треба буде, буде надати свідоцтво про народження, і все було б добре, його попросту ще треба перекладати, і не попросту перекладати, а в присяжного перекладача, так, то все кошти і все таке інше.
Тому, щоб уникнути цього, треба натискати отут саме для українців. Ну, якби поки що ніхто якби там нічого не перевіряє, попросту там подаєте дані, песель, дані <clears throat> свої дитини та і все. Ну, паспорт, там, песель, дата народження. І е, не треба підтверджувати тут батьківство. Так було до сих пір, і так воно поки що триває. Як там далі, далі буде, не знаю, але поки що так. Так що будьте уважні, треба оце, все, оце другий, другий цей рядок вибирати, і далі вже, ну, тобто там нажимаєте і далі йдете заповнювати далі, щоб ваша заява була отака С В У, а не С В Р. Тобто це теж буде йти, але, ну, то, що я вам розповіла, може бути, потребувати додаткових документів, а ну, навіщо тут треба так? <clears throat> Ми би з радістю все підтверджували, але ж все це якби додаткові кошти, все таки інший час. Тому будьте уважні, я вам бажаю вдалих заявок і отримання допомоги. До побачення, гарного дня!